Керівник країни, який думає тільки про збереження своєї влади, є найбільшою загрозою для майбутнього цієї країни. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі 4 березня, вівторок. І у вівторок у мене на каналі можете подивитися програму «Вівторок подумай разів 40». Сьогодні в програмі «Вівторок подумай разів 40» я хотів би знову поговорити про заяви, дії, які робить Володимир Зеленський, і не думає, на мою думку, про наслідки, бо вони, на жаль, останнім часом для України є тільки негативними. Ну, про зустріч і милу в лапках бесіду Володимира Зеленського з Дональдом Трампом в Овальному кабінеті в Білому домі у п'ятницю 28 лютого вже багато говорили, говорять, і я думаю, ще будуть багато говорити. І ця ситуація, на жаль, стала за повідомленнями американських засобів масової інформації в першу чергу для прийняття рішення. Вчора була зустріч, нарада у Трампа, там збиралися віце-президент Венс, міністр оборони Гегсет, держсекретар Рубіо, я думаю, там був і радник з питань нацбезпеки Волц і інші. І за інформацією було прийнято рішення, що буде призупинена допомога Україні з боку Сполучених Штатів Америки. Ну, вже ніби можна знайти тут певний позитив, що тільки призупинена, а не повністю зупинена. Ну, мовно кажучи, заморожена, так? Але ми так, ну, поки що офіційно і не почули. Я думаю, що скоро все одно будуть якісь заяви з цього приводу, якщо це рішення прийнято. Там вже є якийсь відголосок, що Угорщина хоче блокувати вже і допомогу Україні в Європейському Союзі, про це також пишуть засоби масової інформації. Так чи інакше, знову ж, всі це пов'язують саме з цією зустріччю у Білому домі. У п'ятницю, 28 лютого, я тоді написав, що у випадку, коли буде скасована прес-конференція, вона планувалася прес-конференція, мала бути підписана угода про корисні копалини України, так? І ця прес-конференція, на якій мало бути все про це сказано, якщо вона буде скасована після такої бесіди, суперечки словесної Трампа і Зеленського, тоді це вже капець. Але це вже ще не буде повний капець. Ну, звичайно, тут би краще інше слово підійшло, але воно із словника матюків. Так от, таке враження, що Володимир Зеленський таки хоче довести ситуацію до повного капеця, якщо можна так сказати.
Бо протягом тих днів він якось, ну, як на мене, ну, не захотів, чи не зміг, чи не, ну, йому не пояснили, що треба з цієї ситуації виходити. Тим більше Трамп одразу ж сказав, що якщо він буде готовий до миру, мається на увазі Володимир Зеленський, то він там може знов з ним зустрітися. Зеленський же ж відповів досить, ну, в своїй манері, що якщо Трамп його запросить для реальних якихось рішень конкретних, от тоді він може приїхати. Тобто він знову сказав Трампу на весь світ, що то, що ти мене тоді запросив, що ми говорили, це було щось неконкретне, нереальне і нема сенсу про це говорити. Ну, класний була відповідь, класний пас Трампу для того, щоб той далі зреагував. Потім була заява стосовно і того, що війна скоро не завершиться. Вона була процитована в американських ЗМІ. Трамп за це вчепився, сказав, що це найгірша заява Володимира Зеленського, що він не хоче не миру, то миру. Тобто так от Трамп намагається зараз перекласти саме на Володимира Зеленського, що він не хоче миру, він хоче продовження війни, а от Трамп хоче і ніби Путін хоче, хоча насправді Путін так і не сказав, що він готовий до якихось перемовин, реальних мирних перемовин. Але зараз все тепер після таких заяв Володимира Зеленського і дій перекидується на саме Зеленського, що він проти миру, проти припинення війни, що насправді, ну, не відповідає дійсності. Ми це розуміємо, але, як кажуть, наслідки все рівно є. Бо треба, ну, на мою думку, дуже виважено робити заяви, треба думати. Для цього, безумовно, є команда, вона має готувати президента, мають бути прописані, про це вже говорив неодноразово, там червоні. Там, це я називали ми агентством моделювання ситуації, коли працювали з нашими клієнтами, працюємо, що є така, ну, система, ми називаємо світлофор. Червоні меседжі, теми, які не можна за жодних обставин зачіпати, про них говорити. Помаранчеві, ну, оранжеві, так, і зелені, там, будь ласка, говори. Я не знаю, там таке враження, що, ну, зелена влада, в них все зелене, що хочуть, то й говорять. І роблять, до речі, не думаючи про наслідки. А вони, на жаль, для України в першу чергу є поганими, а не для Зеленського. Бо те, що там з ним не хоче Трамп спілкуватися, говорити, це його проблема. Але проблема в тому, що якщо ситуація щодо допомоги України таки буде такою неприємною, м'яко кажучи, для нас, я маю на увазі зупинення чи призупинення допомоги з боку США, оце вже тоді буде дуже-дуже для нас погано. Тому в цій ситуації, як на мене, потрібно робити зовсім інші заяви і дії. І навіть коли пролунали заяви щодо відставки Зеленського, там і говорило багато високопосадовців, одразу ж про це сказав сенатор Ліндсі Грем, він там приїжджав в Київ, він був ніби нашим якимось союзником, коли був президентом США Джо Байден. Тут він сказав, що жахлива поведінка, що Зеленський має піти або призначити когось іншого, з ким будуть вести справи, або змінити свою позицію. Ну, Зеленський відреагував у своєму стилі. Каже, я там надам громадянство сенатору, і тоді, коли буде громадянином України, він буде щось там мати право щось говорити, бо президента України вибирають в Україні, а не там, де сенатор Ліндсі Грем. Ну, що ж, то він, пам'ятаєте, Володимир Зеленський заявляв, хто хоче зараз виборів в Україні, це, до речі, він звертався до громадян України, то от хай покидають, нехай покидають Україну, якщо вони під час війни хочуть виборів. Тепер він говорить, що він готовий роздавати американському сенатору, так, от, громадянство. Ну, ці такі заяви, ну, я як я казав, ця емополітика, це можна, напевне, ну, на конкурсі капітанів застосовувати, коли на КВН, ну точно не у міжнародних відносинах, не у дипломатії. На жаль, це продовжується, вже скільки я про це говорив, і ми маємо, як кажуть, що маємо. Насправді, ще знову ж, повного капеця, як на мене, ще нема. Треба не тільки з нашими партнерами серйозно говорити, там була зустріч в Лондоні, саміт, Мелоні, прем'єр-міністр Джорджія Мелоні Італії, вона спілкувалася з Трампом до цієї зустрічі, приїхала, сказала, що не може бути в жодному разі через війну в Україні розкол Заходу, тобто між Атлантикою, про це одною стороною, іншою, про це також сказав і Кір Стармер, він виступав у Палаті громад вчора і у парламенті Великої Британії. Також про це казав, що не можна допустити цього розколу. Тобто всі дають сигнали Зеленському, що треба співпрацювати з Трампом. Тобто треба або мовчати і дати можливість європейським лідерам, які можуть спілкуватися з Трампом, щоб вони спробували якось злагодити ситуацію. Правда, вони це намагалися зробити, але поки що, як говорять, без успіху. Або зробити певні такі виважені політичні заяви, які би так чи інакше, ну, могли трактуватися адміністрацією президента США, ну, як такими, що от все-таки Володимир Зеленський, скажімо так, не те, що вибачається, але, ну, йому не дуже зручно, що так сталося, що краще, щоб цього не сталося, що народи Америки і України, вони друзі, мають дружити і так далі, і так далі, і так далі. Що ми хочемо миру, безумовно. Але тут є один нюанс. Я хочу вам нагадати, що як обрали Трампа президентом, Володимир Зеленський постійно говорив саме про план Трампа. От і Трамп лампа Трампа, і от і ми маємо, значить, плану Трампа, і тоді буде завершення війни там, чи припинення війни. Ну, план Трамп свій запропонував, який, ну, не зовсім план, але от давайте підписуйте там угоду про корисні копалини, там щось сідаєте за стіл, просто заяви, що ви не підете в НАТО, відмовляєтеся, ви маєте відмовитись від своїх територій і так далі, і так далі. Ну, Зеленський ж не запропонував свій план Трампу, щоб обговорити. І тому зараз ситуація після цього саміту, коли Стармер заявив, що є домовленість там про план, там є чотири пункти, ми про них вже згадували. І цей план з Україною ніби готується, і потім має бути обговорити його з Сполученими Штатами Америки. Тобто насправді не можна покладатися було тільки на Сполучені Штати Америки публічно, а потім взяти і публічно так от відмовитися. Як сприйняв це Дональд Трамп, і це, безумовно, для нього особиста образа після всіх заяв, що він швидко завершить війну. Але треба робити багато речей всередині країни. Перше, це, безумовно, перезавантаження влади. Я про це вже неодноразово говорив. Треба створювати, я і називаю воєнну раду з представників лідерів політичних сил, як парламентських, так і непарламентських. Непарламентські – це ті, які в регіонах мають дуже велике представництво в органах місцевого самоврядування, які обрані там до районних, міських, селищних, обласних рад. Ці лідери цих партій, я маю на увазі, які дійсно мають значний вплив в регіонах, вони мають бути в цій воєнній раді. Там, безумовно, не має бути жодної політичної проросійської партії, які ми називаємо тих же ж перефарбованих ОПЗЖ. Я їх називаю не проросійськими, а антиукраїнськими. І ця рада вже має пропонувати кандидатури для того, щоб перезавантажити владу. Умовно, парламентські партії, так, великі, вони для уряду, ті на місцях для місцевих виконавчих органів влади, для тих же військових адміністрацій, з якими би всі спільно працювали, щоб прихильники цих партій вже тоді розуміли, що і їхня партія представлена, вона відповідає за ситуацію в регіоні, там, ситуацію в країні, вони між собою вже не сваряться. І це саме головне, це перший крок до об'єднання. Потім спільно мала бути, безумовно, заява і вибирати кандидатури на посади, принцип 3П, їх ніхто не скасовував, і вони без всякого пафосу, це дійсно те, що нам зараз потрібно. Це патріоти, професіонали і порядні люди мають бути зараз у владі. І ще одне, вони мають бути готовими працювати на Україну, заради України і 24 години на добу кожен день. І тоді можна щось рухатися. Ну, там, безумовно, треба, щоб Офіс президента займався своїми справами, той, як має бути канцелярія президента, Кабінет міністрів своїми, Верховна Рада своїми. Там, безумовно, треба створити коаліцію там, єдності, як чи порятунку. Це вже питання, ну, на мою думку, не є таке супер важливе стосовно назви, але все це треба робити. Нам треба об'єднати Україну, як вона була об'єднана на перші місяці від початку широкомасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. Якщо президент Зеленський це не зробить, він буде вести країну, на мою думку, у прірву з тими своїми п'ятьма, шістьма менеджерами, які все насправді профукали, я скажу так.
У Фейсбуці на сторінці я написав трохи інше слово. І для цього, щоб все це зробити, Зеленський просто має, на мою думку, він там постійно говорить: буду, не буду балотуватися, має вийти і сказати: мене не цікавлять вибори, мене не цікавлять рейтинги. До речі, припинити всі політичні переслідування, ніби політичну боротьбу, випустити всіх, між іншим, бойових генералів, військових, які можуть принести користь Україні, це треба все зробити. Мародерство, хто займається, всі мають бути звільнені з посад. Якщо є доказова база, значить в суди, суди мають їх покарати, якщо доведуть їх провини. Ну, він має сказати: ніяких рейтингів, ніяких там виборів, я не буду балотуватися на другий термін. Моє зараз головне завдання – це зберегти Україну, це щоб Україна вистояла у цій війні, війні на виживання. Якщо він цього не зробить, ми, ще раз хочу повторити, він таким чином буде вести у прірву. Безумовно, я впевнений, що український народ цього не допустить, але буде це все, ну, заплачено за це все великою ціною. Тож сподіваюся все-таки, що Зеленський вибере не себе, Зеленський вибере Україну. Також сподіваюся, що ви додивились цю програму до кінця, бо вона була для вас цікавою і пізнавальною. Поставте вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення всіх своїх програм нагадую і повторюю: незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!